Уряд не має боргів за соціальними виплатами. У цьому переконує перший віцепрем'єр Сергій Арбузов. Таким чином він спростовує заяву опозиції про мільярдну нестачу. За його словами, тривалих заборгованостей немає. Мова може йти хіба що про певні залишки.
Заборгованість в заробітних платах зростає, і вона вже є на бюджетній сфері, ця заборгованість по заробітним платам. Лікарняні зовсім не сплачуються.
А що стосується заборгованості, щоб ви знали, що заборгованість в бюджетній сфері не має місця. Що стосується соціальної допомоги, ми не маємо тривалих якихось заборгованостей, ми все, все закриваємо вчасно. Ви кажете, ви кажете про залишки, які, які є короткотривалі.
Для чого ви дурите всю Україну? Три місяці не платять допомогу по безробіттю.
І зовсім протилежну картину бачить опозиція. Кажуть, до них постійно звертаються виборці, скаржаться на те, що грошей не бачать по кілька місяців.
Сьогодні фактично заблокована діяльність державних центрів зайнятості. Казначейства не пропускають жодних платежів. Про це говорять не опозиційні народні депутати. Про це всім народним депутатам України скаржаться виборці з усіх регіонів. Я сьогодні говорив з представниками партії регіонів, і вони мені говорять і скаржаться про те, що на підприємствах Донецької, Луганської областях фактично заблоковані всі регресні виплати шахтарям-інвалідів. Самі представники провладних фракцій сьогодні просто в шоці.
Нагадаю, напередодні закиди лунали від депутата ВО «Батьківщина» Людмили Денисової. Нардеп посилалася на дані Державної казначейської служби. І за цими даними борги уряду сягають мільярда гривень.